Працівники Служби безпеки України оголосили про підозру прислужнику Спасо-Покровського жіночого монастиря Української православної церкви, що в Житомирській області. За версією слідства, він підтримував збройну агресію Російської Федерації проти України.
Після початку повномасштабного вторгнення він публічно підтримав російських загарбників і виправдовував їх воєнні злочини. Для цього він приєднався до прокремлівської телеграм-спільноти «Русская весна» і там закликав окупантів знищувати Україну та захопити Київ. Крім цього, чоловік активно оприлюднював схвальні коментарі щодо ворожих ракетних ударів по українських містах. Особливо відзначав повітряні атаки на об'єкти енергетики та соціальні установи, зокрема школи та лікарні.
У своїх дописах прислужник монастиря популяризував російське військо та займався дискредитацією українських сил оборони. Він також агітував громадян не вступати до лав українських захисників.
За ініціативи СБУ виявлені матеріали було передано на комплексну судово-психологічно-лінгвістичну експертизу. За висновками експертів, задокументовані публікації загрожують державній безпеці України. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за частиною 1 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікація її учасників. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин правопорушення.
Володимир Шолдрук, Оксана Жембровська, Суспільне новини, Житомир.